Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні здав <clears throat> на права, але роблю для вас нове відео, бо воно, напевно, буде стосуватись іншої трішки теми. Тему я ще, звичайно, вам не вигадав, <laughs> яка вона буде. Але настрій дуже класний, хочу вам показати трішки погоду. Здавав на права, було сонячно, мені здається, можливо, і безхмарно. Зараз, дивіться, вийшов хвилину тому на двір і було все в хмарах, йшов дощ. Зараз знову вийшло сонечко і дощик перестав йти. Коротше, погода у Ванкувері міняється дуже швидко, як в горах, як всюди. Зараз знайшов оголошення в газеті стосовно сайдингу, що потрібні працівники. Зізвонився з працедавцем, мені здається, чи з бригадиром, я не знаю. І їду в місто Сюрей поспілкуватись стосовно роботи. Зараз в мене на роботі все ніби нормально, все влаштовує, але мій шеф ну, не дуже спішить мені піднімати зарплату. Ніби були якісь розмови про це, але якось так, ну, це мені якось виглядає це не дуже серйозно. Я хочу просто поспілкуватися з іншими людьми, подивитись, скільки там платять. Взагалі, окрім цього, я вчора зізвонився з цією людиною, домовився про зустріч сьогодні. Зараз на неї їду, але окрім цього ще зайшов на сайт Indeed і знайшов взагалі вакансії Siding Installer е- від двадцяти восьми доларів починаються. Зрозуміло, що там багато, майже всі вакансії потрібно хоча б досвід один рік. У мене досвіду на даний момент тільки два місяці, але все рівно я знаю, що таке shingle, Hardie панель, strapping якийсь, там plywood, коротше. І трішки я щось ніби як розбираюсь, тому знайти якусь роботу, так, вимкнути треба, знайти якусь роботу навіть без річного досвіду, мені здається, це реально. Я свою, своє резюме, своє сі ві трішки підправив, написав, що я вже вмію робити, з чим я працював, який в мене маленький там досвід. Трош-, тро-, трошки змінив своє резюме під ці вакансії і, і подав їх на шість різних фірм. Мені взагалі дуже хотілося б попасти на якусь канадську фірму, спілкуватись тільки англійською. Це взагалі був би шок, бо моя англійська is not well, це дуже-дуже, дуже-дуже оптимістично сказано. Але мені дуже би хотілося набратись досвіду. Мені здається, що я би просто через рік вже Shoulder check, shoulder check, все в порядку. Що я через рік вже класно би спілкувався англійською мовою, якби я попрацював рік з канадцями. Тому в мене є дуже велике бажання попасти на якусь офіційну фірму, де для, за тебе будуть платити податки, ти будеш отримувати чисту зарплатню. Окрім цього, буде нормально йти канадський стаж. І, і окрім цього, вивчити англійську. Тобто тут тільки плюси, я подав на шість фірм і буду чекати, можливо, якоїсь відповіді. Якщо прийде щось на емейл чи хтось до мене задзвонить, то буду тільки радий. А поки що їду на іншу фір-, на, на іншу фірму поспілкуватися. Після цього, як я приїду і щось для себе, можливо, дізнаюсь, то і вам, відповідно, щось розповім про пошук, пошук іншої роботи. Якось так. Мені подобається, що все налагоджується. Права, можна сказати, є. М-м-м, з роботою, я думаю, що коли ти вже в цю сферу попав, то як не там, то там, як не там, то там все рівно робота десь може знайтись. Якщо ні, то я залишаюсь на цій фірмі і буду так само працювати, старатись і працювати над перспективою, яка б то фірма не була. Але просто цікаво, як мінімум, поспілкуватися з іншими людьми і подивитись, що вони можуть запропонувати. Тому їду з, з грошима зараз трішки накладно, але мене запросили двоє людей на риболовлю. Тому е, їду, скоріше все, всього, на риболовлю в інше місце з іншою компанією. І, думаю, буде, буде цікаво. Е, теж риболовля на форель, ліцензія в мене є, вудка є. Чоловік, який мене туди запрошує, каже, що бере туди свій трейлер, чи як правильно називається, тобто за житло то теж не потрібно платити, тому риболовля е, не видасться дуже дорогою. Я просто поїду, отримаю якесь задоволення, напевно, якийсь досвід, познайомлюся з людьми і проведу класно ці вихідні. Тому мені подобається, що все налагоджується. Якось так. І, друзі, коли поспілкуюсь з тим роботодавцем, то тоді увімкнусь і вам щось розповім. Подобаються мені дуже сильно мости у Ванкувері. Це, звичайно, мені здається, не Сан-Франциско, але теж вони виглядають дуже так масивно, дуже, дуже такі вони великі. І подобається. Дуже в Ванкувері прикольний, мені здається, є міст біля цього. Біля Стенлі парку з, з даунтауна до Норт Ванкувера. Але оці мости, що на Сюрію, теж дуже такі прикольні. І зараз я їду по мосту прикольному.
Погода така незрозуміла, і моросить, і сонечко світить. Взагалі дуже дивно. Дивіться, який мостяка цікавий. Три місяці в Канаді, але я ще не можу звикнути до того, що тут будинки, просто дивіться, це матеріал називається, я не знаю, фанера, plywood, мені здається, англійською. Ну, коротше, ось на такий матеріал вони говорять plywood. Просто з дерева собі ось така коробка. Прикольно. До речі, сьогодні друге березня, вчора я взагалі не тратив ніякі кошти, і в мене така появилась ідея знову зафіксувати, скільки я витрачаю за місяць. І знову ж таки, сума буде все рівно більша, ніж зазвичай, тому що за житло замість тих сімсот сімдесят, які я мав би платити, ми, за, ми дали завдаток, кожен там по скільки, триста п'ятдесят доларів, я пізніше подивлюсь точно, чи по триста. Окрім цього, наприклад, цього місяця я здаю на права, здав там п'ятдесят доларів за, за те, що я здаю екзамен, і там тридцять чи сорок за виготовлення автомобільських цих, за виготовля, виготовлення пластику, тобто вісімдесят доларів чи дев'яносто вже пішло. Не, незвичайний розхід. Потім далі скільки, яка ж сума? Е, далі оцей завдаток, теж це незвичай, незвичайний місяць виходить. І мені здається, перших якихось півроку, поки ти освоюєшся і вирішуєш дуже багато питань, то все рівно кожен місяць буде з якимись такими неочікуваними витратами. Це не найгірше, головне не хворіти, щоб якихось не було витрат і потраченого часу на лікування, щоб здоров'ячко було, а все інше це таке. Тому зафіксую. Далі, якщо приїде дружина і карапуз, то теж якийсь мебель, може, треба купити, якусь коляску, там, дитячий садок. Це теж все неочікувано. Тому якось важко взагалі сказати, скільки ти тратиш в місяць, але спробую зафіксувати суму. Людина, яка просто приїжджає сам, холостяк, не займається риболовлею, якимось там ютубом, мало чим цікавиться, а просто ходить на роботу, живе і по роб-, після роботи приходить, дивиться фільм, лягає спати і далі йде на роботу, то витрати можуть реально бути на житло, на їжу і на проїзд. А якщо в тебе є якесь авто, там сім'я, якесь своє хобі там, чи, чи ще якісь нюанси, то витрати завжди будуть, напевно, і вони будуть завжди неочікувані і різні. Тому головне здоров'я, витрати це нічого страшного, головне, щоб була можливість заробляти гроші. Якось так, але почну рахувати. Сьогодні планую заправитись і сьогодні потратив оце гроші на водійське посвідчення вже. І їжу купити, тому сьогодні вже будуть якісь витрати такі більш-менш там серйозні. Фіксую все. Йду спілкуватися з тим чоловіком, з тим роботодавцем. Ось так, друзі, виглядає ось це будівництво. Бачите, це матеріал вже, мені здається, не харді, не шингел, не, не харді панель, а прямо якісь ніби як отакі планки. Теж прикольно, би їх навчитись робити. Новий досвід, прикольно.
На оцю бум-ліфт чи бум-машину треба отримувати дозвіл, щоб там працювати. Але є такі роботодавці, які можуть тебе відправити на таке навчання. Я вже ніби як дізнавався, триста чи двісті доларів коштує навчання. І так, друзі, поспілкувався я з роботодавцем. Коротше, умови мені сподобалось, бо ну, це варіант, я думаю, точно, що не гірший від того, який я зараз маю. Ну, це з якої сторони подивитись, але, коротше, розмова якось так проходила. Зустрівся, він мені каже: дивись, я тобі скажу зразу так. Помощником ти нічого не заробиш. Помічником, перепрошую. Ти нічого не заробиш, заробити тут можна тільки тоді, коли ти робиш від вироботку. Показав мені оця стіна, така, ну, просто величезна стіна п'ятиповерхового будинку. Оця стіна коштує п'ять тисяч доларів. Типа, ти її робиш, ти заробляєш, ти її не робиш за місяць, ти ці гроші не заробляєш. От і все. Е- оце вікно одне зробити коштує триста доларів. Робиш його за день – молодець. Робиш його за, за три дня – ну, погано, нічого не заробиш. Але все залежить від тебе. Ти взагалі е, жонатий? Я кажу, так. Діти є? Так. Він каже, значить, мотивація працювати є і заробляти теж є. <laughs> Коротше, це мені сподобалось. Я нікому, ну, я не впевнений, що це, ну, можливо, повністю так. Він каже, в мене ціни всіх однакові, чи ти професіонал-майстер, чи ти е, просто новачок в цій справі. Ціна на оце вікно триста доларів у всіх. В тебе є мотивація чим швидше навчитись і, і більше заробляти. Хтось, хто на досвіді, може менше тратити на це сили енергії і заробляти більше. Але це все приходить з досвідом і залежить тільки від тебе. Тому я думаю, так, водички поп'ю, друзі. Тому я думаю, це, це варіант непоганий. Мені помічників не треба, нікому помічників не треба. Того, що помічником ти гроші не заробиш. Я тобі конкретно даю, даю об'єм роботи, ти його виконуєш, отримуєш відповідну суму. Чим більше зробив, тим більше твоїх. Розцінки для всіх однакові, однакові. Вікно, я кажу, а це вікно, а оці планки, а оці... Там, коротше, задаю якісь питання, він каже, ну ніхто зазвичай просто одне вікно не, не робить, того що кожен розбирає собі свій об'єм і... І робить підготовку там на три вікна зразу. Зробив три вікна підготовку, потім три вікна зарізає один розмір цих харді-планок. Зарізав планки, монтує там наступний етап. І не рахується все, Ну, типу, коротше, не робиться об'єм за один день якогось вікна, щоб заробити триста доларів, а краще потратити час на підготовку, потім на якийсь там монтаж цього всього, і щоб за цих три дня заробити цих три вікна. Бо якщо ти будеш робити одне вікно в день, то ти просто більше часу потратиш, бо будеш робити різну роботу, різні етапи. Коротше, і багато часу тратити на, на одне, на одне і те саме. Коротше, того якось так він мені роз-, розповів. На рахунок пейрола цього офіційного працевлаштування, каже, в мене є бухгалтерія, в мене є своя фірма, я сам працюю працівником на своїй фірмі і сам себе оформив на payroll. Тобто, якщо ти хочеш оформитись на payroll, то просто моя бухгалтерія з твоєї зарплати буде вираховувати, е, якусь суму податків, якщо тобі це потрібно і ти не хочеш сам їх за себе платити. Скоріш за все, я розумію, що ті, хто резиденти, вони не оформляються на payroll, а платять за себе самі податки через те, що їм вигідніше списати якусь частину податків, тобто свої розходи в мінус своїх доходів, щоб уникнути від якогось більшого, напевно, податку державі, показати свої розходи. Як на payroll це все виглядає, мені це все не зрозуміло. Як взагалі виглядає ця вся процедура, я теж не знаю, бо я тут всього три місяці, два місяці у Ванкувері, і все для мене тут нове. Але суть в тому, коли я просто сьогодні здав на права на своєму автомобілю, приїхав, поспілкувався з роботодавцем, який говорить, що я тобі от за це буду платити стільки-стільки, все залежить від твоєї мотивації, можна заробити двадцять чи скільки ти хочеш. Я кажу, ну там хоча б двадцять п'ять на годину. Він каже, так, стоп, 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 стоп. Це неправильно. Ніх двадцять п'ять на годину за ці гроші ти в Ванкувері не виживаєш. І я так розумію, що, що ти при-, звик працювати на годину, а тут потрібно працювати вид виробітку. Скільки зробив, стільки твоїх. Тому помічників мені не треба, і помічником ти нічого в цьому житті не заробиш. Стаєш на стіну, робиш стіну. Я кажу, як з інструментом? Він каже, інструмент в мене є, коли хлопці в мене працюють, я їм даю інструмент, коли приходять нові такі, як ти. А коли вони починають трішки більше заробляти, вони самі розуміють, що свій інструмент мати класно, тому що ти його бережеш, ти ним користуєшся, ти купуєш собі якісний якийсь інструмент, і помаленьку починають всі вкладатись в інструмент після того, як починають щось заробляти. Тому інструмент я тобі е, дам на перший час, а далі ти собі сам вирішуй, е, купити собі свій чи працювати моїм і там загальним інструментом. Тобто в мене, мені здається, це дуже класна, вигідна пропозиція, бо в мене є можливість проявити себе, показати самому собі, чи я можу заробляти, чи ні, як мінімум в цій справі в сайдингу. І, як бачите, до цього не потрібно йти, грубо кажучи, щоб працювати самому на себе. Зрозуміло, що цей чоловік може ставити, ну, він говорить, я маю своїх п'ятнадцять відсотків на кожному, типу, з працівників. І якщо він там вираховує скорфіти, це типу як квадратні метри в Україні, там, наприклад, то він вираховує ці скорфіти і забирає звідти п'ятнадцять відсотків і виставляє розцінки на, на будівлі, на кожен, каже, оця харді панель поставити вісімдесят доларів, оце триста доларів, оце стільки. Коротше, мені цікаво, я думаю, що я нічого не втрачаю в будь-якому випадку, як би там не сталося, якщо на погодині ти можеш заробити три-три п'ятсот, а, а попрацювати на себе і заробити ті самі гроші, то ти нічого не втрачаєш. Е, якщо ти будеш просто конячити і заробляти ті самі гроші від смерканку до світанку, які ти міг би заробити на погодинці там за вісім годин, то це зрозуміло, що це невигідно. Але якщо ти можеш заробити за цих вісім годин якихось там чотири чи п'ять тисяч, ну то це шикарно, тому що все залежить тут тільки, по суті, від тебе. М, Умови ідеальні, тому що тобі дають можливість працювати, він сам ніби як підрядник, а ти як його субпідрядник, по ідеї, виходить. Але він тобі дає інструмент, тобто тобі не потрібно вкладатися, е, там три тисячі доларів, щоб купити весь інструмент на сайдинг і почати працювати самому на себе. А тут, грубо кажучи, ти працюєш сам на себе. Він тобі дає інструмент, бере за це відсоток, і дає, за те, що бере, е, за те, що дає тобі роботу і дає тобі чим працювати, і бере за це відсоток. Це повністю логічно. Навіть якби п'ятдесят відсотків, це вже дуже, можна сказати, круто, бо ти нічого не вкладаєш і ті, і маєш право, воз-, можливість заробляти. Тобто це дуже круто. Не знаю, чи п'ятнадцять відсотків, чи не п'ятнадцять, мене це не сильно цікавить. Дуже важливо просто спробувати і бачити якийсь результат за місяць. Поки що мені за місяць вдавалось заробити, скільки там, тисячу двісті плюс тисячу вісімсот, там виходить три тисячі, це, можна сказати, грязними. Потім за інший місяць тисячу там сімсот, і от ось зараз спина захв-, за-, захворів, і, і закінчуємо об'єкт, і, і крім того, короткий місяць лютий. Там я не знаю, скільки там вийде, ще якихось, ну, коротше, теж мала зарплата, тому я нічого не втрачаю, якщо спробую ось такий варіант. Він сказав, поки що не дергайся, цей об'єкт ми закінчуємо десь за дві неділі, тому м, я не буду тебе поки що брати, бо ці всі стіни я вже пороздавав іншим людям. А на наступний об'єкт я тебе можу взяти, дати тобі ось ціну, інструмент, приходь, заробляй. Тому поки що зі своєю роботою не дергайся, і, і я тобі подзвоню, або ти до мене подзвони. Коротше, мені подобається такий варіант. Я нічого не втрачаю, повторюю вже це десятий раз. І якось так виглядає пошук роботи. Взагалі, якщо мені запропонують піти на якусь роботу на погодинну, там двадцять вісім, і я буду офіційно оформлений, можливо, це буде і трішки краще, а можливо і гірше, але як мінімум на рахунок цих податків, то мені подобається, коли тобі дали конкретну ставку, заплатили за тебе податки, ти п-, ходиш на роботу і тебе не цікавить, привезли матеріал, Чи не привезли матеріал, ти прийшов на роботу, ти є, і якщо ти робиш якусь іншу роботу там підготовчу, то тобі все рівно платять. А на таких фірмах, в залежності від матеріалу, від дуже багато від погоди, від матеріалу, від всього іншого, в тебе дуже сильно може змінитися заробітня платня. Тому в кожної з робіт є свої е, великі нюанси. Він говорить, щоб ти нормально заробляв, тобі шістдесят в час ніхто платити не буде, і мені так само. Тому є сенс працювати на себе. І, коротше, як буде видно, через дві неділі він сказав приблизно, якщо що, він позвонить до мене, або щоб я йому набрав. Поки що працювати на своїй роботі. На наступному об'єкті він каже, я все буду розповідати, пояснювати. Якщо я півдня побачу, що ти вникаєш і ти працюєш, то нам з тобою по дорозі. Якщо, він каже, ти така е, затягнутий телега, то, ну, то ти сам зрозумієш, ти тут нічого не заробиш від виробітку, і я на тобі нічого не зроблю, і мені невигодно тратити час. Тому все буде залежати конкретно від тебе. Зі своєї сторони я тобі все допоможу, інструменти дам, об'єм роботи дам. Тому мені такий варіант підходить. Закінчую це відео. Ось так виглядає пошук роботи у Ванкувері. Якось я отримав від цього задоволення. Тому, якщо вам цікаво, як будуть розвиватись далі події, то можете підписатись на канал, можете поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І до зустрічі у наступних відео.